Ні, я до такої фігні би не додумалась. То вас навчить пропаганда, я просто озвучу. Значить, в мережі вже нашумів ролик, де п'яному шмаркачу робить зауваження якась мадама, що він не слухає російську музику, і він нагло рже. Значить, шмаркач уже покараний, попросив вибачення, щось там в нього з зубами. Ним навіть зайнялись наші доблесні рицарі плаща і кинджала. Ви уявляєте? Так, то є дуже серйозно. Значить, плохо не то, що він п'яний був, а слухав російську музику. І це є достойне заняття для наших лицарів. Пам'ятаєте, недавно був скандал. Та який скандал пошуміла, де чувак, законспірований агент ФСБ, який роки працював тут, в спецслужбі, його вивозили, вивозили під мигалки поліцейських, там з машин груз 200 і так далі. І що? В іншій країні то вже був скандал глобального рівня, там полетіли по голову, але не у нас. Бо найгірше і найстрашніше для глобальної безпеки це за що підлітки слухають російську музику. Без 100%. Я зараз не про то, хто і що може слухати. Я ніколи нікому не розказував, хто що має слухати чи не слухати. Я зараз про зміщення акцентів. Але зацікавий навіть не той випадок. Значить, ще один теж випадок. Якась пильна громадяночка ходила попід ресторанами, десь включила цей телефон, і звідти десь лунала музика, і підпис: «Недавно відбулась трагедія у Сумах. А тут слухають російську музику». Почитав коментарі, деякі мене просто приголомшили. Значить, коментар з одної жіночки каже: «Я сама з Сум, відстаньте від них. Най хоч, ну, хто зна, що завтра буде, най собі роблять, що хочуть». Хтось свідомий відповідає: ви що, не знаєте, що то зразу перейдуть начисленням цим, як його, співакам, а вони донатять на СВО. Тут два факти. Перший мене приємно вразив. Бо ще пам'ятається, до війни і українські, і російські співаки прямо плакалися, що у нас роялті не працює. Ну, що це таке? Це якраз коли їхній твір десь у ресторанах чи в селі слухають, включають, то зато їм мають перечислюватись грошики. Так от, в всіх країнах працювало, до війни в Україні не працювало. А тепер працює. Виявляєте, як тільки хтось включить російську музику, зразу їм грошики капають. І друга частина. Виявляється, я ж тут дурачок думав, що Путін гроші на війну має з нафти, з газу, а то з пісень.
Значить, в Сумах не бомбу кинули, а то як його, Крилова, мабуть, від того він помер. Дивіться, отут б'ється всім міжнародна громадськість, як зупинити війну. Трамп щось там пробує, на ньому плюються. А то все дуже просто. Перестаньте слухати російську музику. І тоді Путін так втре носа, і всі руські вояки так схилять голову. І підуть, скажуть: тут нам нема що робити, все, ми програли. Серйозно? І на, о, а поки нас тут такою діччю годують, там теж інтересно, якийсь деякий розказує для руської аудиторії, що коли ЗСУ звільнило Херсон, то ті, хто прийняли російське громадянство, їм паспорти до п'ят прибивали. Уявляєте, до п'ят. О, яй-яй-яй. І наслідки. Наслідки такого. Знаєте, наслідки я потім розкажу. Але кажуть, що пропаганда створена не для того, щоб одурманювати народ, а вона від початку розрахована на ідіотів. То може праві ті, що на горі, раз ідіотів так багато, не праві не в тому, що вони кажуть загалу, а в тому, що кажуть між собою. Війна потрібна для певного очищення. Мені б не хотілося так думати. Ага, і от наслідки пропаганди. Знову ж таки трапилось відео, де вояк СВО російського лежить, ну, уже упакований в труні, похорон, плач, і маленьке дитятко. Так, батько, ну, дитина його, напевно, так стукає по кришці гробу, па, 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 па. І що ви думаєте, коментувати нема? Знайшли свідомі українці, прийшли в коментарях і сказали: "Вітаємо з святом, з поверненням тата". Ну, наскільки розказувала наша пропаганда, там, за поребриком, це виплатки пекла. Ми не такі, ми кращі, ми боремося, щоб такими не стати. Серйозно? І друге малятко, яке мені трапилось в тіктоці, яке просить Бога українське, каже: "Ісусику, я тебе так сильно люблю. Будь ласка, врятуй нашу Україну". Ну, хлопчику років, напевно, 5, може 6. Син моєї знайомої, ну, приблизно в тому віці. Він зараз за кордоном. Він просить про інші речі. Більше солодощів і щоб частіше йому давали пульт від телевізора. У мене питання: якщо дорослі з'їхали з глузду, чому винні діти? Ось і все на сьогодні. З вами був Вікентій Вітер. Усім миру і добра. Па-па.